У Миколаєві створять центр протезування.
Все залежить від того, наскільки швидко нам вдасться підготувати всю документальну базу.
Розкажемо, які рішення ухвалюватимуть для втілення проєкту. Міська рада провела засідання чергової тридцять сьомої сесії.
Колеги, я прошу підтримати звернення.
З'ясуємо, чому депутати звертатимуться до президента України. На Миколаївщині дві з половиною тисячі дітей позбавлені батьківського піклування.
В цьому же році вже усиновлено тридцять одну дитину.
Як область підтримує їх? Сьогодні четвер, двадцять шосте вересня, і у нас для вас є новини. З вами Катерина Рупташ і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби росіяни дронами вдарили по енергетичній інфраструктурі Миколаївщини. Про це повідомили в ОВА. Окупанти атакували енергооб'єкт, тому деякі абоненти залишилися без світла. Наразі вже всіх заживили. Також двадцять п'ятого вересня росіяни чотири рази атакували еф пі ві дронами Куцурубську громаду. У селі Дмитрівка пошкоджено дві автівки, постраждалих немає. Натомість відзначимо, цієї ночі на Миколаївщині сили П П О збили сім шахедів. Міністр розвитку громад і територій України Олексій Кулеба під час розмови з представником Європейського інвестиційного банку наголосив, що Миколаївський водогін потребує активної відбудови. Про це він сказав під час розмови з керівником регіонального представництва банку в Східній Європі Жан-Еріком Дезагоном, повідомили у міністерстві. Далі цитата.
Миколаївський водогін критично необхідний для південних регіонів. Саме для жителів цих громад ми маємо знайти найшвидше рішення потреб водопостачання.
Відзначимо, що це вже друга заява від Мінрегіону про нагальну необхідність відновлення водогону. Також подібні повідомлення лунали від представників Міндовкілля та Офісу президента. Кабінет міністрів України виділив майже сорок чотири з половиною мільйонів гривень для підтримки медичних закладів у Миколаївській та Херсонській областях. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. За його словами, загальний фонд державного бюджету було перерозподілено, аби забезпечити фінансування програми Міністерства охорони здоров'я у регіонах. У Миколаєві планують створити центр протезування, який виготовлятиме сорок протезів на місяць. Про це стало відомо на спільному брифінгу віцемера Віталія Лукова та заступника начальника управління охорони здоров'я Миколи Бережника. Які заходи передбачені у рамках проєкту і коли чекати перших результатів, далі розкаже Олександр Долматович.
У Миколаєві продовжується розбудова медичної інфраструктури, здатної реагувати на виклики часу. Черговим кроком має стати створення центру протезування на базі міської лікарні номер чотири. Наразі вивчається можливість придбання окремої будівлі на території медзакладу, щоб уникнути незручностей для персоналу та пацієнтів через шум обладнання.
На території лікарні є будівля, яка тривалий час не використовується, дуже тривалий час не використовується.
З- Зустрілися ми з власниками цієї будівлі. Її площа майже сто тридцять шість квадратних метрів. Вона в досить пристойному вигляді, тобто там не потрібно ніяких капіталовкладень. Вона має автономне опалення, забезпечення водою, каналізацією, електричною енергією, обліком. І, тобто абсолютно така життєздатна будівля.
Посадовці нагадали, що минулого місяця Миколаїв відвідали німецькі партнери з компанії «Хорус», яка спеціалізується на виробництві протезів. Вони вирішили допомогти нашому місту, провівши протезування для дев'яти пацієнтів на базі лікарні номер чотири.
Олександром Федоровичем була проведена досить результативна розмова з нашими партнерами, з німецькою компанією, і досягли домовленості, вони подарували місту Миколаєву своє обладнання.
Вже є домовленість з управлінням охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації щодо направлення спеціалістів на навчання до німецьких партнерів.
Вони нам пообіцяли і вже є домовленість, вони з жовтня к нам приїдуть і вони будуть проводити вже навчання. Тобто навчання нам будуть проводити німецькі фахівці саме на цьому обладнанні, на якому працюють.
Навчання проходитимуть чотири фахівці – два працівники четвертої лікарні та два військовослужбовці, яким німецька компанія влітку встановила протези за власний кошт.
Тобто вони і самі на собі відчувають, що це за протез, вони будуть краще розуміти цих, скажімо так, пацієнтів і вже, маючи свій власний досвід, вони будуть їх виготовляти.
Головна мета проєкту – зробити протезування зручним та доступним для місцевих жителів, щоб їм не потрібно було далеко їхати для цієї процедури.
Через певний час потрібно з цим протезом звертатися знову ж таки до тих, хто його тобі встановив, для того, щоб його обслуговувати, під, підганяти, поправляти, ремонтувати і так далі. Якщо це все буде на місці, це набагато зручніше в психологічному стані, фізичним навантаженням для таких людей.
Управління охорони здоров'я Миколаєва розраховує, що швидкість протезування становитиме тридцять-сорок протезів на місяць. Центр може розпочати працювати на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Традиційно нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах, а також читайте сайт Т Р К «Март ТВ». За понад два місяці роботи інспекторів у Миколаєві до міського бюджету надійшло близько двохсот тисяч гривень штрафів за порушення правил паркування. Такі дані озвучила заступниця начальника управління комунального майна Тетяна Дмитрова під час депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства. Далі пряма мова.
До бюджету міста, як вони почали працювати, надійшло порядка двохсот тисяч гривень. Тому це все на благо опять міста.
Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової тридцять сьомої сесії. Депутати розглянули низку важливих питань, серед яких звернення до президента України та уповноважених посадовців з питань військовополонених і зниклих безвісти захисників. Що це означає та яке рішення ухвалили на сесії, дивіться далі. Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової тридцять сьомої сесії. На порядку денному були земельні, бюджетні та інші поточні питання життєдіяльності міста. Одним із перших розглядалося звернення депутатів міськради до президента України.
Пропонується до розгляду проект рішення С Г С сто десять про звернення депутатів Миколаївської міської ради восьмого скликання до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону.
Доповідачкою по проєкту рішення виступила депутатка Миколаївської міської ради та голова фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова.
До нас, як депутатів, і на адресу комісії звертаються родини полонених, родини військових, які станом на зараз рахуються як безвісті, ті, ті, які безвісті пропали. Рішення стосуються не нашої можливості безпосередньо впливати на процес визволення із полону, оскільки цим займаються спеціальні уповноважені органи. І ми, як всі громадяни України, коли такі події визволення відбуваються, радіємо разом з усіма і розділяємо таку радість повернення. Але ми і з вами, як громадяни, як депутати Миколаївської міської ради, маємо кричати про полонених.
Також Олена Кісельова висловила сподівання на толерантне ставлення і повагу до родин військовополонених та зниклих безвісти захисників, коли вони звертаються до органів влади з будь-якими питаннями. За її словами, такі родини мають відчувати всебічну підтримку.
Кожної неділі в місті і в багатьох містах країни відбувається акція щодо звільнення з полону. І останнього разу в Миколаєві там стояла дівчинка, дуже маленька, з плакатом, просто з такою назвою «Рабство починається з мовчання. Всюди кричи про полонених». Тому наше таке звернення, воно на підтримку родин, на підтримку військовополонених, на, про те, що їх не забувають, про те, що в двадцять першому столітті є людоєдська країна, канібал, яка утримує людей в полоні внаслідок своєї збройної агресії.
Від депутатів не надійшло жодних питань та уточнень, тож міський голова Олександр Сєнкевич виніс проєкт рішення на голосування.
Колеги, я прошу підтримати звернення. Прошу винести, якщо немає альтернативних коригувань, пропозицій і так далі.
Не бачу. Тоді прошу винести проект рішення С Г С сто десять на голосування. За тридцять три, проти нуль, утримались нуль, разом тридцять три. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Таким чином, рішення було прийнято одноголосно, тож Миколаївська міська рада офіційно звернеться до президента України та уповноважених осіб із закликом зробити все можливе для визволення полонених захисників та захисниць, аби усі українці якомога швидше повернулися на рідну землю. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Полювання на російську техніку триває. Так прокоментували у тридцять шостій бригаді морської піхоти відео, як пілоти підрозділу «Грифон п'ятсот один» змалювали російську бойову машину десанту. Українські захисники на лінії бойового зіткнення за допомогою еф пі ві-дрону спалили на ходу ворожу техніку. Разом з тим ліквідовано і особовий склад противника. Аграрії Миколаївщини серед лідерів по сівбі озимих культур. Вони вже засіяли майже дев'яносто тисяч гектарів. Як повідомляє урядовий портал, загалом в Україні засіяли один мільйон вісімсот гектарів озимих культур. Крім Миколаївщини, серед лідерів по їх посадці фермери Полтавщини і Кіровоградщини, які разом засіяли понад двісті дванадцять тисяч гектарів. Близько дві з половиною тисячі дітей на Миколаївщині позбавлені батьківського піклування, з них понад тисяча сироти. Кількість таких дітей поступово зменшується, але робота щодо їхнього влаштування в родини триває. Як в області допомагає дітям знайти нові сім'ї та яку підтримку отримують ті, хто постраждав від війни, дивіться у нашому матеріалі. На Миколаївщині проживає близько двох з половиною тисяч дітей, позбавлених батьківського піклування. Серед них понад тисячу сироти. Про це повідомила головна спеціалістка сектору опіки та піклування служби у справах дітей Миколаївської О В А Наталя Меншова. За її словами, кількість таких дітей в області щороку поступово зменшується.
Незважаючи, що в цьому році було надано двісті двадцять п'ять статусів новим дітям, також в цьому ж році вже усиновлено тридцять одну дитину, сироту та дитину, позбавлену батьківського піклування. двадцять чотири дитини – це судами Миколаївської області, і ще сім дітей усиновлено в інших регіонах України.
Також сто дев'яносто одна дитина була передана під опіку, ще сорок чотири – до прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Загалом цьогоріч двісті шістдесят шість дітей потрапили на виховання у сімейних умовах, що перевищує заплановані показники.
Було створено один дитячий будинок сімейного типу, новий, на базі прийомної сім'ї, а також чотири нові прийомні сім'ї. Всього в області на сьогодні функціонує сорок чотири дитячих будинки сімейного типу, в яких виховується триста, триста тринадцять дітей, і сто дві прийомні сім'ї, в яких виховується двісті дітей.
Крім того, у регіоні функціонує один дитячий будинок сімейного типу зі статусом В П О з Херсонської області. У ньому виховується семеро дітей, які нині проживають у Первомайську.
тринадцятого вересня цього року урядом прийнято постанову десять п'ятдесят п'ять щодо виділення субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на придбання житла саме для дитячих будинків сімейного типу. І ми плануємо дитячому будинку сімейного типу, який у нас на сьогодні, от це внутрішньо переміщений з Херсонської області, придбати в місті Первомайську будинок. І родина планує вже залишитися в місті Первомайську назавжди.
Ба більше, активно розвивається на Миколаївщині і така форма виховання, як патронатні родини.
Якщо у нас нещодавно було тільки сім патронатних сімей в області, то на сьогодні у нас відкрилось ще дві родини. І за останніми даними я знаю, що в цих родинах перебувало двадцять чотири дитини, які могли потрапити там до центрів соціально-психологічної реабілітації, але завдяки, що у нас є така форма, як патронат, вони потрапили як би до сім'ї.
Триває робота із надання маленьким українцям статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це статус надається за рішенням органів опіки і, і піклування. На сьогодні ми вже видали дванадцять тисяч сімсот сімдесят чотири таких статуса. Близько трьох тисяч ще дітей чекають на цей статус, тому що органи опіки і піклування працюють і так в повному режимі, але із-за регламенту, оскільки виконкоми проходять раз на місяць, тому у нас деякі громади трошки повільно приймають ці статуси і, і, із-за цього.
Головна спеціалістка сектору наголошує, важливо своєчасно оформити такий статус, аби забезпечити дітей необхідними ресурсами для подолання наслідків війни та повернення до нормального життя. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март». Наостанок про погоду в п'ятницю двадцять сьомого вересня. У Миколаєві очікується ясний день, без опадів. Температура коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. Вітер переважно південно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме сімдесят дев'ять відсотків. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про результати сьогоднішньої сесії міськради Миколаєва поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.